Армовані гальмівні шланги на Volkswagen Golf 7 R. У цьому комплекті задні шланги мають подовжений банджо фітінг на задньому шлангу. На кузові йде вагівська мама. На передньому шлангу до супорта рівний банджо фітінг і вагівська мама до кузова. По парт-номерам на Golf 7, що на R, що на GTI, що на GTD, йдуть однакові шланги. У базі HEL усі ці комплекти відрізняються по розмірам. У комплекті на Golf 7 R самі довші шланги. Оскільки власник міняв супорта, він замовив самі довші. Нагадую, що ми можемо виготовити не тільки стандартні комплекти, але й комплекти, у яких щось змінювалось, як, наприклад, у цьому автомобілі з супорта, або вам треба подовжити шланги, ми все це можемо зробити. Нагадую, що болти та шайби не входять в комплект, їх можна придбати у нас окремо. Вони з нержавіючої сталі, так як і фітінги у шлангах. На передніх шлангах є локатор, який фіксується термоусадкою, яку після встановлення шланга треба обдути. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо було цікаво.